Ласкаво просимо на цю пряму трансляцію Settle In. Мене звуть Яна, я працюю в команді Settle In. Сьогодні ми поговоримо про підготовку до співбесіди. Коментуючи під час цієї прямої трансляції, не слід ділитись жодною особистою чи конфіденційною інформацією, оскільки ми транслюємось публічно. Під час цього прямого ефіру ми обговоримо все від пошуку роботи, підготовки до співбесіди, типових запитань на співбесіді, чого очікувати під час інтерв'ю та дій після нього. Пошук, отримання та збереження роботи мають вирішальне значення для вашого зростання та самодостатності в Сполучених Штатах. Хоча вам допомагатимуть у пошуку роботи, ви самі відіграєте найважливішу роль у вашому працевлаштуванні в США. Знайти роботу в США дуже важливо, і ваша перша робота може бути не в тій самій професії чи сфері, що й ваша робота в рідній країні. Це може бути робота початкового рівня, непрофесійна робота і навіть тимчасова або з неповним робочим днем. Важливо почати працювати, щоб ви могли утримувати себе і свою сім'ю, а також будувати свою трудову історію. Після того, як ви створите свою трудову історію, вам буде легше знайти кращу роботу. Якщо ви нещодавно приїхали до Сполучених Штатів, ви можете зіткнутися з низкою проблем під час пошуку роботи. Зокрема, пошук роботи може зайняти багато тижнів або місяців. Можливо, вам доведеться подавати заявки на багато вакансій і зіткнутися з відмовами, коли вам не вдасться отримати бажану роботу. Ваш попередній досвід роботи може не відповідати типу вакансій, які доступні в США. Ваші навчання та сертифікати не приймаються до уваги. Ви будете хвилюватися про те, яку роботу ви можете отримати, як ви будете добиратися на роботу і хто буде піклуватися про ваших дітей, поки ви не працюєте. Під час пошуку роботи люди зазвичай відчувають широкий спектр емоцій, таких як смуток, страх, занепокоєння та розчарування. Поради щодо подолання стресу під час пошуку роботи в Сполучених Штатах можна знайти в статті нашого довідкового центру. У Сполучених Штатах існує багато різних вакансій. Приїхавши до США, ви можете знайти роботу на заводі чи складі, в готелі чи ресторані, у сферах роздрібної торгівлі та обслуговування клієнтів. Щоб отримати кращу, більш високооплачувану роботу, вам потрібно буде розмовляти, читати і писати англійською мовою, і, можливо, вам доведеться освоїти нові навички. Якщо ви працювали за певною професією у вашій країні, можливо, вам доведеться відвідувати курси та отримати сертифікат, перш ніж ви зможете працювати за цією спеціальністю в Сполучених Штатах. Існує кілька ресурсів, які можуть допомогти вам шукати і знайти роботу.
У вашій агенції з питань переселення зазвичай є фахівець з працевлаштування, який може допомогти вам з пошуком роботи, складанням резюме та професійним розвитком. Працевлаштування не гарантується урядом або агенцією з питань переселення. Пошук роботи може зайняти тижні або місяці, і ви можете пройти кілька співбесід. Ви можете співпрацювати з вашим спеціалістом з працевлаштування, щоб знайти роботу і дізнатися загальні поради щодо проходження співбесіди. Веб-сайти з оголошеннями про вакансії можуть також допомогти вам знайти роботу. Ви можете шукати роботу у вашому регіоні та за типом роботи. Більшість сайтів дозволяють подавати заявку безкоштовно. Пам'ятайте, що роботодавець ніколи не вимагатиме оплати за вашу заяву або професійну підготовку. Якщо вас просять внести плату за подачу заяви, або якщо роботодавець просить вас заплатити за навчання або сертифікати, це може бути шахрайством. Upwardly Global – це організація, яка підтримує новоприбулих іммігрантів у відновленні їхньої кар'єри в Сполучених Штатах. Upwardly дає кар'єрний коучинг, можливості для нетворкінгу та багато іншого. Подання заяв на кілька вакансій одночасно може підвищити ваші шанси на працевлаштування. Вам, швидше за все, доведеться подавати заяву та резюме, коли ви подаватимете документи на роботу. Деякі менеджери з найму можуть довго не відповідати на ваші запити, тому не засмучуйтесь. Продовжуйте подавати заявки на роботу, поки не отримаєте пропозицію. На додаток до ресурсів, про які ми щойно згадали, у пошуку роботи вам також може допомогти нетворкінг. Нетворкінг – це створення і підтримка професійних зв'язків з людьми, які можуть допомогти вам у пошуку роботи. Вони можуть надати вам рекомендації, доступ до ринку праці, налагодити стосунки з менеджерами з найму, дати поради та рекомендації щодо кар'єри, а також допомогти з особистим брендингом. Для отримання додаткової інформації про те, як знайти роботу, будь ласка, перегляньте наш попередній прямий ефір на тему працевлаштування в США на наших сторінках Settle In Facebook та Settle In YouTube. Процес пошуку роботи може зайняти багато часу. Наявність сильного резюме збільшує ваші шанси бути запрошеним на співбесіду. Резюме – це документ на одну-дві сторінки, який демонструє роботодавцям ваші кваліфікації та досвід. Важливо переконатися, що ваше резюме відповідає вакансії, на яку ви претендуєте. Сильне резюме – це ключ, який відкриє вам двері до хорошої роботи. Роботодавці часто отримують сотні резюме на одну вакансію. У них немає часу уважно читати кожне слово в кожному резюме. А це означає, що важливо, щоб то, що ви пишете, відповідало вакансії, на яку ви претендуєте. Можливо, вам доведеться змінювати своє резюме для різних вакансій. Тому для отримання додаткової інформації про те, як скласти гарне резюме, включаючи приклад резюме, ознайомтеся зі статтею нашого довідкового центру.
Якщо компанія зацікавлена у вашому працевлаштуванні, вона зв'яжеться з вами, щоб призначити співбесіду. Співбесіда – це розмова між вами та потенційним роботодавцем, яка є важливим наступним кроком на шляху до працевлаштування. Це також може бути кроком, який змусить вас найбільше нервувати. Однак ви можете підготуватися, щоб почуватися впевнено під час співбесіди. Вивчіть роботу і компанію. Знайдіть вакансію, на яку ви подали заявку, і занотуйте конкретні кваліфікації та обов'язки в описі вакансії. Також вивчіть компанію, щоб зрозуміти, чим вона займається. Ставте запитання. Підготуйте кілька запитань, які ви можете поставити роботодавцю після співбесіди. Ви можете запитати про щось незрозуміле на сайті компанії або в оголошенні про вакансії, а також про робочу культуру. Ставлячи запитання, ви будете виглядати зацікавленим і захопленим компанією та посадою. Сплануйте свій транспорт. Якщо співбесіда буде особистою, дізнайтеся, як дістатися до місця проведення співбесіди. Ви можете скористатися картами Google, щоб зрозуміти, скільки часу займе дорога до місця співбесіди і який громадський транспорт доступний. Якщо співбесіда буде віртуальною, переконайтеся, що у вас є надійне з'єднання з інтернетом. Перед співбесідою переконайтеся, що ваші пристрої заряджені. Якщо у вас немає інтернету вдома, подумайте про те, щоб піти в громадську бібліотеку або громадський центр. Одягайтеся охайно і чисто. Ваш спеціаліст з працевлаштування може допомогти вам дізнатися про те, в якому одязі слід приходити на співбесіду. Вивчення компанії також може допомогти вам визначити, наскільки професійно чи повсякденно вони одягаються. Не одягайте рваний або брудний одяг, сильний одеколон або парфуми, а також пом'ятий одяг. Підготуйтеся. Візьміть з собою копію резюме, будь-яке необхідне посвідчення особи та вимкніть звук на мобільному телефоні під час співбесіди, щоб не відволікатися. Ще один спосіб підготуватися до співбесіди – потренуватися у відповідях на запитання. Більшість роботодавців ставлять схожі запитання, тому ви можете підготувати свої відповіді ще до співбесіди. Ось кілька поширених запитань на співбесіді. Розкажіть про себе та свій досвід. Менеджери з найму хочуть почути про вашу історію працевлаштування, зокрема про те, з чого ви починали і як досягли того, що маєте зараз. У своїй відповіді переконайтеся, що ви пов'язуєте свою попередню трудову діяльність з роботою, заради якої ви проходите співбесіду. Що вас цікавить у цій посаді? Якщо ви вивчали компанію та вакансію перед співбесідою, ви можете використати свої дослідження, щоб відповісти на це питання. Не забудьте згадати про свою зацікавленість у роботі та компанії. Ви віддаєте перевагу самостійній роботі чи роботі в команді? Ви можете відповісти на це питання, підкресливши, які навички ви маєте, що дозволяють вам працювати самостійно та працювати з іншими. Як ви справляєтеся зі стресовими ситуаціями? Менеджер з найму хоче знати, що ви можете впоратися з конфліктами або проблемами на роботі.
Ви можете відповісти на це питання, розповівши історію, коли ви залишалися спокійним під тиском. Спробуйте розповісти історію, яка може мати відношення до роботи, на яку ви претендуєте. Які ваші найсильніші сторони? Ви можете відповісти на це питання, зосередившись на одній або двох навичках, якими ви володієте. Наприклад, ви можете розповісти про те, що ви завжди приходите на роботу вчасно, або про те, що ви підтримуєте своїх колег. Відповідаючи на це питання, спробуйте навести приклади, які пов'язані з роботою, на яку ви претендуєте. Що ви вважаєте своєю слабкою стороною? Ви можете відповісти на це питання, зосередившись на одній слабкій стороні і орієнтуючись на неї. Наприклад, якщо ви пишете, що вам важко вчасно приїжджати на роботу, ви можете розповісти, що долаєте цю слабкість, встановлюючи будильник і плануючи свої поїздки заздалегідь. Ви також можете пошукати питання до співбесіди на конкретну вакансію і потренуватися відповідати на них. Ви можете звернутися до свого спеціаліста з працевлаштування, щоб дізнатися, чи пропонує він практичні співбесіди. Ви також можете попросити сім'ю або друзів допомогти вам підготуватися до співбесіди. Чим більше ви практикуєтесь, тим більше впевненіше почуватиметесь. Подбайте про те, щоб добре виспатися перед співбесідою. Поставте будильник, щоб мати достатньо часу на підготовку. Пунктуальність дуже важлива в Сполучених Штатах. Якщо ви запізнитесь на співбесіду, керівник може подумати, що ви також можете запізнюватись на роботу. Якщо ви проходите особисту співбесіду, постарайтеся принаймні прийти на 15 хвилин раніше. Якщо ви проходите співбесіду по телефону або онлайн, обов'язково перевірте зв'язок перед співбесідою. Також переконайтеся, що ваші пристрої заряджені. Поки ви чекаєте на зустріч з інтерв'юером, ви можете почати нервувати. Практика дихальних вправ може допомогти вам заспокоїтися. Для початку зробіть 3 глибокі вдохи. Вдихніть через ніс, рахуючи до 3, а потім видихніть через рот, рахуючи до 5. Додайте до дихання кілька афірмацій, наприклад, «Я добре впораюсь» або «Я можу отримати цю роботу». Коли ви зустрінетеся з інтерв'юером, привітайте його з посмішкою. Якщо співбесіда відбувається особисто, встановіть зоровий контакт і міцно потисніть руку на знак привітання. Інтерв'юерів може бути декілька, тому обов'язково привітайтеся з кожним. Коли співбесіда розпочнеться, не забувайте зберігати спокій. Якщо ви починаєте нервувати, зробіть глибокий вдих. Якщо вам ставлять запитання, до якого ви не були готові, ви можете зробити паузу перед відповіддю і сказати «Дайте мені про це подумати». Нарешті, не забудьте поставити свої запитання наприкінці співбесіди. Під час співбесіди інтерв'юери, можливо, вже відповіли на деякі з ваших запитань, але у вас також можуть виникнути нові запитання. Не забудьте поставити свої запитання наприкінці співбесіди. Це покаже, що ви уважні та зацікавлені.
Після закінчення співбесіди ви можете подякувати інтерв'юеру. Інтерв'юер зазвичай надає графік того, що відбувається далі, і коли ви можете почути від нього звістку. Якщо він цього не зробив, запитайте про це перед тим, як покинути зустріч або дзвінок. Після того, як ви повернетесь додому або завершите зустріч, подумайте про те, щоб надіслати електронного листа, в якому зможете подякувати інтерв'юеру за приділений час і висловити свою зацікавленість у цій вакансії. Переконайтеся, що ваш електронний лист є професійним і не містить орфографічних та граматичних помилок. Після співбесіди знайдіть час, щоб зняти стрес. Прогуляйтеся, відвідайте друзів або подрімайте. Якщо ви не отримали відповіді від компанії в назначений термін, ви можете зв'язатися з нею і запитати про оновлення. Відповідь може надійти через кілька тижнів, тому не хвилюйтеся. Я хотіла б подякувати вам за те, що ви приєдналися до нас на цей прямий ефір Settle In. Ми охопили багато інформації. Ви можете повернутися до цього запису після завершення прямого ефіру, щоб переглянути його ще раз. Ми також закликаємо вас стежити за сторінкою Settle In у Facebook, щоб отримувати найсвіжішу інформацію, яка вам може знадобитися для адаптації до життя в Сполучених Штатах.